Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це KUBOOM. Сьогодні я вам покажу, що в мене змінилося. Ви вже могли побачити, що в мене змінилося. Коротше, давайте м, м, перейдемо поки що тут. Ем, коротше, ви мені скажете, чого ти не знімаєш з відеоекрану? Бо мені чомусь так незручно. Я привик уже так. Чомусь не знаю чого. М, Почекайте. Може так зробити? Ні. Не підходить. М, Коротше. Е, переходимо до скину. М, Цей. На Дезерт секретний. Легендарний. Тут, коротше, два легендарних. Коротше, ви поняли. Ну, так. Ну, коротше, ви все бачите. Ну, для ал- <clears throat> два алмаза. І я купив нову пушку. <clears throat> Називається Асал. Я хочу на нього такий скін модний. Або ще й такий. Ну, він у мене такий. Коротше, м, тридцять три урона, м, е, точність, скорострільність десять. Я би сказав, що це вообще норм для пушки. Так, що там у нас? Коротше, ну, з такий у мене дезер. ікс чотири тут у мене. Кстати, м, напишіть в коментарях. Кстати, підписуємося на канал і ставимо лайки. У вас є три секунди. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, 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 шість, вісім, сім. Угу. Ну, коротше, я тут так його прокачав, не знаю нащо. Кстати, легендарний скін вибив. Такий. Йо-моє, а, м, може цей. Може, якийсь інший на нього поставити. Але давай такий. Най буде. Ну, це, коротше, ви знаєте, МАЗ десять. М, Це, коротше, такий скін. Ну, на, на... Ой, чуть не купив. Ну, у мене є ще такий е, і такий. Я не знаю. О, кстати, хто не бачив, тут є смайлик. О, бачите, там є смайлик тут. Не знаю, як вам показати. Бачите смайлик? Прикольно. Е, ну, коротше, цей, м, цей пестик я хочу купити. Ну, і хто не знає, тут вийшла обнова і появилася катана. І я на неї теж збираю. На неї ще є такий скін класний.
М, Коротше, давайте зіграємо м, к- д- два рази команди і м, це, і м, бомбу. Я не знаю, чи м, йома, мене так ця рука коли, е, так болить зараз. Прям капець. Навіть не знаю, чи я буду грати нормально. Або й буду. Ну, блін. Я не знаю, коротше, як мені тут так нормально. Кстати, мені інтересно, коли була м, цей остання серія по KUBOOM, мені дуже сильно інтересно. Треба подивитися. Кстати, хто хоче, може написати в коментарях. Блін. Погнали. Ч-ч-ч-ч. Нічого собі. Зараз то, то тобі вже не жити. То ти прикалуєшся? А, то ти там. А, йомаю. Ще такий скін якийсь фіговий. О, ну як завжди. Возьми мій скін, бо. Ну, цей не скін. Блін. Ну, турельками теж. Ну, це понятно, що турельками. Уже нема, не нема. Ага, я пон, де вони є. Та йо. Що ти прикалуєшся чи що? Маю тебе м, м, оббігати завжди. Кстати, дивіться, я вам покажу одну ничку. Опа, сюди. Отак.
М, Кстати, я вже почав м, ліпше грати з Дезера. Ой, ну з Дезера ліпше. Що? Нічого собі. Ну і це дурний. Не хочу я з тобою, коротше, довго возитися. Нема. Кстати, ну я знаю, що я спочатку грав як не знаю, хто, як ботик якийсь, а потім уже, ну, я так розімнявся. Де тут воно у нас? Нема вже. Пішли, коротше, кудись. А де вони всі тут стріляють? Ну що, прикалуєтесь? Фух, о, ні, тут ботик. Ну, ну, тоже норм. Тоже норм. Ну, одинадцять, ой, яких до одинадцять. М, Зразу взяв мою пушку і загубив. Ну, не загубив, а просто убив і нема пушки. Я так люблю неожиданно при- е, підходити до них. Так люблю неожиданно підходити, прям капець. двадцять чотири. Пф, легкотня. Я можу і тридцять. Два ключика. Норм. Кстати, який у мене там уже цей? Ні, ну сотий бомпас уже. Сотий. М, Ну, тут, короче, дуже довго. М, Кажуть, все у мене випав цей скін, вроде бы. На тридцятому вже, ну, ви знаєте, що дають на тридцятому. Брелочок і аватар. М, Ну, такий брелок. Ну, і ще цей на дев'яностому. І скін. Це секретний скін. М, Опа, у мене вже другий. Ура, ура, ура.
М, Так, давайте знову ще. І що? Одну катку ще. І не знаю, і бомбу давайте. І хватить, я так думаю. Думаю, що м, вже хватить. Кстати, вам покажу дві нички. Ну, не нички, а. У- Якщо вип- випадеться карта. Що мені треба? А, блін, майже, майже. Тут пацани у нас матьори і матьори. Так що треба мені тут. Ти би мав замочитися. Ти що, бронірований? Нарешті замочив. Ой, бляха. Дав сліповуху. Тихо. Тихо. Ніфіга собі. Оце реально. Це сотий у нього уровень, я би сказав. Ч-ч. Ого. Це пацани. Ну нічого, зараз може це замочу тут. На. Пф, всіх з моцною замочив. На. Вообще легко. Ч-ч-ч-ч. На! Вообще тринадцять тринадцять! Ё-моё! Вообще боти. Ботики. Бляха. Чухан. Та ви що, грати не вмієте? Та йо. чотирнадцять двадцять один. Ну це вже нечесно. Бо у нас чуспани. А, то наш. Ого. Ой, коли вирівнюю щоти, то зразу всі умирають. Я не можу.
Виходи, боїшся, боягуз? Та йома, як тільки успів обернутися, він уже. Коротше, я виходжу, бо тут просто понятно, що у мене дурні. Ботики у мене в команді. Хоч мос, з мосною граю, все рівно нічого мене, я нічого не вирівную що. Кстати, коротше, коли я на днях, коротше, грав у цей в KUBOOM, з нами були боти. І у моїй команді були боти. У моїй у, у, і у ті, в тих ботів. Тільки я в одній команді, оцей, в синій команді вроді би був один я. Один я один був. Один я, нормальний пацан. Ну, не бот. Опа, я цього пацана знаю, ми з ним уже грали. Це може він. Може бути шанси, що це він. До побачення. Ох, бляха. Ну, все понятно, він тут зі цією снайперкою. Сотий бум. Уважаю. Уважаю, уважаю. Ну, блін, думаю, що туди за... Туда, просто за... взяв. А, та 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 це не наша. Це не наша терелька, турелька. А це наша. А ё-моё, з Дезра! Ну, красава, красава. Зараз Зезра це нормально, нормально. Кстати, я дуже рідко убираю, убиваю з Дезера, дуже рідко. Так. Прям не знаю, як рідко, ну дуже рідко. Та замочися вже, ти що, бронірований? З, з Сайгої. Нічого собі. Напевно, він її прокачав так норм. Норм прокачав. Бо він мене так просто не може замочити, рів. Та йо-моє! Він уже надоїв. Ну нарешті замочили. Олео, Олеха, Льоха. Ти прикалуєшся? Що грати не вмієте?
Тихо, тихо, пацан, ти що? Скинь оберти. Ой-ой. В цель. Ну нічого, у нас більше. Інтересно, скільки я разів вже вмер. В цель замочили. Я поняв, де той пацан. Я знаю, де він. Ага, то вже його замочили. Поки я не прийду. Я як, я як все, математичка. Реально, я як, я як математичка. Коли я прийду, то зразу вже замочили. замочили. Так само з ботами навіть. Ну, як математичка. Математичка. Та йома, я не можу. Як він за цією сайгою грає? Я не розумію. Ріл. Як це? Це ж неможливо. Я сам пам'ятаю, я якось грав з з сайгою колись. Я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я взагалі нічого не вбив. Ні, ні разу нічого не вбивав за сайгою. Дуже рідко вбивав, убивав когось. Ну так ботики, ну ви поняли. А, мене не вб'є. Бо я за стіною. На вже. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Крысёныш, иди сюда. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Тихо, тихо, бусурманин. Тихо. Тихо, ти вже як, мені як не знаю, якщо гудиш. А йо-моє. Він тут за деревом. Зараз він сам себе вб'є. Майже. Та, він сам себе вбив. О, дурне, сам себе вбив. Я думав, що ти мене хоч чуть-чуть так підстрелиш, ти мене навіть не побачив. Ой, йо-моє. Чу, хоч замочив. Ну, це понятно, у нього сайга. двадцять два, дев'ятнадцять. Блін. Шкодакеньки. Так, ну давайте зараз бомбу. І, ну і все. Підписуємося на канал і ставимо лайки. Чи може бомбу не граємо? Уже і так довге відео.
дванадцять в ігрі! Пацани, дванадцять в ігрі. дванадцять, йома, це таке перший раз. Ого, нічого собі. Коротше, добре, давайте на сьогодні це все. Всім пока.